Вітаю! Сьогодні, як завжди, в цей час з вами вечірній тепловізор, в студії Олександр Данилюк. Наш гість сьогодні Олександр Болькін, представник народу Ерзя і підполковник Збройних сил України. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня, друзі.
І, ну, попри те, що, звичайно, насамперед, ви, звичайно, громадянин України, який виконує свій обов'язок по захисту нашої спільної батьківщини, тим не менше, ви представник народу Ерзя, який є одним з народів Росії, корінних народів Росії, і який, в принципі, ну, як мені здається, в Росії певною мірою дискримінується, аж настільки, що про його існування, наприклад, в Україні мало хто знає. А можете трошечки більше розповісти про історію свого народу і про історію його взаємостосунків з Москвою?
Звичайно. Я не знаю, скільки в мене часу для того. Я можу розповідати про це цілий день.
Ну, десь 25 хвилин, і тому якось...
Да. Народ Ерзя живе від Нижнього Новгорода до Уральських гір. Жив і живе і жив. Ну, колись дуже там в сиву давнину, там, де Нижній Новгород зараз, там була наша столиця. Там по різні істочники по-різному говорять, ну, говорять, що Абрамос називався він, чи якимось іншим чином. І це визнає, історія государства російського це визнає. Потім ці міста Рязань, Ерзянь, Арзамас, Ерзямастор, Ерзянська земля. Це теж були ерзянські місця.
Ерзямас перекладається як Рязанська земля, так?
Ерзямастор, Ерзянська держава, Ерзянська земля. Арзамас це від Ерзямастор. От,
І от, власне, мешканці цих територій, вони себе ідентифікують. Тобто вони усвідомлюють, що зараз...
зараз ні.
А як давно втрачена самоідентифікація?
Зараз ні, але ще поза тому столітті ще там російською не говорили російською практично, від Нижнього Новгороду на північ і на схід російською не говорили.
В 19-му?
От, дуже
Тобто фактично ця асиміляція відбулася останні 100 років?
100-200, може так років. Активно почалася в 1629 році, я можу окремо про це розказати. Але дуже сильно, дуже сильно, дуже сильно прояви були саме в 20 столітті, бо колективізація, ці рухи, індустріалізація, терор той червоний, люди втікали і приховували свою національність, бо нас саджали, розстрілювали за те, що ми ерзяни теж.
Тобто програма цієї асиміляції.
Тобто такий приклад я можу навести.
Тобто люди, які намагалися зберегти свою національну ідентичність, були репресовані під час Російської імперії, під час Радянського Союзу. А як зараз ситуація складається? Тобто є якісь етнічні там осередки?
На сьогодні ерзя народ, 100 років тому у нас було 1,5 мільйона. Значить, по різних оцінках знов у нас сьогодні там 500-600 тисяч залишилось.
Угу. А за переписом?
Ну, теж так, ви розумієте, в чому тут? Багато хто приховує, що він ерзя, бо не популярно, так м'яко скажемо. По-інше, мало хто чув ерзя, багато хто знає слово мордва. От мордва це практично прізвисько, яке колись дуже давно було придумано. Я думаю, що воно не мало відносини до ерзян, але воно зараз так, ну, воно так називалося час від часу, але при царях ще додавали мордвін ерзя, мордвін мокша. Потім, коли комуністи почали загравати з національностями там, і створювали національні округа, вони зробили національний округ, який називався Ерзяно-Мокшанський.
Угу.
А трохи згодом, коли затверджувалося, щось таке було, то знайшлася людина, Сурдін, кажуть, прізвище було, який сказав, а чого язик ламати, ерзя, мокша, хто там знає, там мордва у всіх на слуху. І вони назвали округ.
Це академік був?
Ні, це був партійний функціонер.
А як прізвище?
Сурдін.
Угу, Сурдін.
І практично не взаконили прізвисько в назві територіальної одиниці. І за ці роки привчили людей, багатьох привчили, ну, що це нормальне слово, звичайно, але багато хто з ерзян вважає, досі зараз вважає, що це ганебне слово. В 91-му році, коли почалось знову якесь там потеплення єльцинське, і коли дозволили,
А він же ж сам насправді був представником вашого народу, так?
ну, він кимось там був, я не можу сказати, що він був ерзя, є багато представників ерзянського народу, Нікон, наприклад, там, і Кирил, той сьогоднішній Гундяєв, до речі, ерзя.
Серйозно, так?
Да. Але на той час про Єльцина нічого не можу сказати. От. І в 91-му році, коли почалися ці рухи, і вони проводили так званий мордовський з'їзд. Але на першому ж з'їзді ерзяні відокремились, провели дуже швидко свій конгрес, зробили заяву, декларацію про саму назву, що ми ерзя, ми ніякі не мордва.
І це фактично призвело до чого? До розподілу.
Ну, як так по факту там, що такого дієвого нічого не сталося, але ми відокремились, створили свій фонд захисту ерзянської мови, який зараз працює, створили свою газету, яка не фінансується державою, яка фінансується народом, справжня народна. Газета називається «Ерзянь Мастор», Ерзянська держава, Ерзянська земля. І
І ця газета виходить в Російській Федерації
виходить Російська Федерація декілька разів намагалася її закрити, з такою назвою, намагалася закрити, але не змогли закрити, бо я навіть дивуюся тоді, чому її не змогли закрити, але не закрили.
з такою назвою. Не порушували кримінальні справи.
Вона
А який наклад?
Невеликі. Не можу зараз, на сьогодні зараз не можу сказати, невеликі, там не десятки тисяч.
Невеликі. Ну, а які насправді потенційні передумови для якоїсь, ну, якщо не самовизначення, то принаймні, ну, якщо не державного самовизначення, то принаймні етнічного самовизначення на цих територіях? Тобто, чи є запит у населення, за вашими оцінками, на те, щоб бути саме не розчиненим у власне цій російській парадигмі?
Такі бажання є. Є хороша книга Кирила Галушко щодо націоналізму. Він там наводить чиїсь слова, не пам'ятаю чиї, але забезпечте свободу вислову, свободу слова, і купка націоналістів з труни підніме свою націю. Бо націоналізм не можна знищити там до нуля. І на сьогодні дуже такий сильний рух, якщо порівнювати навіть там 5 років тому, людей, які визнають себе ерзянами. Якщо ми ще ховались, якби соромилися говорити чи побоювалися говорити про те, що ми хочемо мати свою державу. Зараз це не ховається, багато хто говорить так, ми хочемо мати, ми будемо мати таку державу. Тобто страх пропадає.
А є якісь форуми, там, в інтернет, якісь ком'юніті, на яких там все обговорюють?
Ну, чому форум? Дивіться, якщо починати здалека, то ну, це довга розмова буде. У нас є такі Раськінь Оскс називається. Раськінь Оскс – це щось середнє між з'їздом і молінням.
А якимось специфічним молінням, чи це християнське моління, чи ви маєте якісь свій...
Так, ні, це не християнське моління. Більшість ерзян на сьогодні християни, це є правдою.
Угу.
Але в нас, як в сиву давнину був свій, і він є там, визнавався свій Бог, і Нєшкипас, і Нішкипас. І от на цих моліннях обирався старейшина, який призначав потім, важко перекладати, але князів, скажімо так, умовно.
Угу.
От. Останній такий Раськінь Оскс був у 1239 році. По різних, ну, кажуть, що 1240-му може бути, але десь там от, в той час, на якому було прийнято рішення, маючи перед собою приклади Булгарії і села Рязань, там, села Суздаль, було прийнято рішення, що не боротись далі за землю військом, бо врятувати силою було неможливо. Було прийнято рішення, якби всім народом, всій державою йти в підпілля. Тобто були призначені, знов сучасною мовою, я не знаю, як це сказати, по місцях представники, там, які на кшталт смотрящих, скажімо так, да?
Угу. Угу.
Були прийняті рішення щодо того, що Ерзя не може виходити замуж. Ерзянська дівчина не може виходити заміж не за ерзю, а ерзя не може одружуватись не на ерзянській дівчині. Було прийнято рішення, що, наприклад, жінка має зобов'язана допомогти дитині ерзянської, якщо бачить, що вона потребує допомоги, навіть ціною свого там життя.
Угу.
І чоловік теж має допомагати жінці або дитині, навіть якщо це потребує віддати життя за це. Якщо він того не робив, він карався саме смертю. І ми так тримались до 1629 року, до того, коли... Але період той 30 років, його важко, якщо людина не в темі, важко зрозуміти, що це таке. Ну, збираються там, ну, зібралися, наступного разу та людина вже не бачить чи не знає. Але це помітилося, і в 1629 році це зрозуміло було Москвою, ніякою Росією вона тоді не називалася, Московією. І почалася посилена християнізація і русифікація, якщо можна так сказати. Хоча тоді ще такого слова не було.
Середина 17 століття фактично була стартом цих процесів.
Так, так.
А до того, яка була взаємодія взагалі з, ну, назвемо це, федеральним центром?
От. Не було федерального центру. Ви знаєте, що це було елементи Орди, там, різного ступеню, да, тому зовсім трошки в іншому місці, да.
Угу. То федеральний центр знаходився тоді в кібітках в степу на...
А було Московський улус, от це сталося таким чином, що Орда розкололась по релігії. Тобто частина Орди прийняла християнство, частина Орди прийняла іслам. І от Московія, вона прийняла іслам, Іван Грозний це був один з...
Ну, зберегла. Насправді треба ж говорити про те, що несторіанство було основною релігією до того, поки хан Узбек не прийняв іслам, правильно?
І коли хан... Ну, напевно, не зовсім так. Бо коли прийшла Орда, Орда була взагалі це тенгріані. Це така терпима релігія, вони з повагою відносились, з пошаною відносились до всіх священників, всіх, хто б вони не були, від шаманів там, до кого завгодно. Тут була така подія, що коли Бату-хан підійшов до Рязані, Рязань знищив не тому, що там вони там чинили спротив, вони просто знищили його послів. І цього по ясі Чингісхана того робити було не можна.
Угу.
Але там під Рязанню назустріч Орді вийшли з одного монастиря попи, тоді це було нелайливе слово, і якби благословили їх на подальші перемоги. І з тих пір от те християнство йде поряд з ними, поряд з владою практично. А хан Узбек прийняв іслам як державну релігію Орди, і ось тоді з різних цих улусів християни почали тікати, уходити на Москву. Це от визвало дуже таке сильне посилення московського ханства, московського князівства. В них були суперечки з Казанню дуже такі різкі, бо Казань – це орда, в якій більшість була, скажімо так, ну, верх взяла там булгарська складова, бо Булгарія – це була досить розвинута держава, там наука, тобто про неї знала.
То на той момент так було цивілізаційно вищий рівень, ніж у Москви, так?
Так, вище, да. І тому от суперечки між Казанню і Московією були пов'язані з тим, що От по ці походи Івана Грозного, це ж були, ну, це інша розмова трошки, але одна з причин була те, що в Казанському ханстві після смерті хана вони обрали не того, кого радили з Криму і з Турції, а взяли астраханського принца, обрали собі, підняли на білий кошмі, тобто все виконали ясу Чингісхана, і Гіреї нічого не могли зробити, бо все було зроблено законно. І тому вони наказали Івану Грозному йти, бо Іван Грозний був християнин, йому було якби безпредельщик. Так. І от він пішов на Казань.
Ну, тобто на нього ці не поширювалися закони.
Да, він пішов і забрав там своїх братів, і досі, до речі, в Архангельському соборі Іван Грозний, його брати лежать в усипальниці московських царів, як кажуть.
Та.
Лежать казанські хани. В Москві, в Архангельському соборі.
Угу.
От, але ми так трошки відволіклись.
Так, це цікавий момент, але тим не менше ми відволіклися, але я думаю, що це доречно, тому що, по суті, і Росія багатонаціональна держава, і більшість народів абсолютно проживає на території своїх історичних етнічних ареалів. Дехто мав державність, навіть в оглядному минулому, дехто її, в принципі, ну, в певною мірою будує, зберігає. Татарстан, наприклад, той самий, очевидно, що є одним з найбільш таких вдалих автономістських проєктів, які існують в Російській Федерації. А от взагалі якесь спілкування між народами Росії, які, ну, будемо говорити відверто, навіть в 93-му році намагалися там вибудувати свою незалежність і свій окремий шлях від Москви будувати. Це спілкування, можливо, тоді, можливо, зараз воно і присутнє.
Імперія знала, що робила. От, навіть зараз от, мене завжди дивувало, що Україна практично встала проти віковічного ворога цих народів. Парадокс в тому, що ці народи, та більшість, там, скажімо так, ну чесно, більшість народів підтримує свого ворога в боротьбі проти практично свого союзника Україну. Тому що це дуже цікава сталася подія, така дуже, вона дуже непроста щодо того, як стався, склався, як народився руський народ. От я як постійно не кажу російський, я кажу русський, тому що нещодавно Ростислав Мартинюк написав такий невеличкий пост щодо того, що не все можна перекладати з руського язика на українську мову, бо ми якби легалізуємо зброю, імперську зброю. Там є, наприклад, те, що не можна переводити, там добровольно-принудительно. Перекладаємо це українською, це буде добровільно примусово.
Добровільно, примусово, так.
А що це таке? Тобто так стається з росіянином, там, який там не русський, да, і йому щось говорити треба своєю мовою. Що таке добровольно примусово? Або да нет, наверное, коли людина не хоче брати на себе відповідальність, да нет, наверное, що він сказав, не зрозуміло, але сказати українською Так, ні, напевно. Це ж якесь щось таке виходить незрозуміло. І так само, коли кажуть російська мова, російська – це Росія. Тобто, яка російська мова? Ну нема російської мови. Є русский язик, то хай він буде русским язиком. Або той русскоязичний, ми кажемо російськомовний, і якби робимо це більш м'яким таким, і чимось, ну, дійсно там русскоязичний, хай буде русскоязичний. То я кажу, русский народ, русский язик. З чого він складався? Взагалі це дуже цікаво для мене. Я нещодавно написав там статтю, вона зараз в Фейсбуці є ерзянською мовою і українською мовою. Спеціально написав, що заборонено перекладати на русский язик, <laughs> щоб примусити когось читати, кому цікаво. От. Як він складався? Тобто не можна мову відірвати від народу. І народ від мови теж. Вони не можуть існувати окремо. Не говоримо про латинську там. От. Якщо українська мова, наприклад, такий парадокс є, перекладати з української мови на ерзянську простіше, ніж з російської на ерзянську. Там, я це багато разів робив, я це дуже добре знаю. Чому так? Тому що обидві мови це еволюційно розвивалося, що ерзянська, що українська. Російська мова сталася таким вибухом дискретно. Тобто, коли ми читаємо старі тексти, як вони там розуміли один одного, щось таке незрозуміло. Вони не розуміли. Тобто мова складалася там з еліт, булгарська, болгарська, вже київська, грецька, тюркська, місцеві фіно-угорські якісь слова. І в порядок це приводилося ще при Петрі І. Так от, а мова впливає на народ, і народ впливає на мову. І коли русский язик образовувався, скажімо так, це вже була мова рабів. Вона просочена оцим рабством. І це дуже небезпечно. Виходить так, що русскими стали люди, які в якоїсь мірі зрадили свої народи.
Свою ідентичність.
Тобто кинули, тобто падшими.
Так, ну це з цим складно не погодитися, звичайно, навіть з огляду на історичні ці процеси.
Так. І на сьогодні виходить, що навіть люди, які говорять рідною мовою там в Росії, він там думає, там, в потилиці десь, він думає російською мовою, русским язиком. І тому він стає якби імперцем, таким мікроімперцем чи яким там. І тому це, і на сьогодні він б'є в груді, що він ерзя, що він за ерзянську державу, але розуміючи, хто ворог держави, він підтримує, наприклад, того самого Путіна. І
Ну, а яка логіка насправді? Ну, тобто, окей, ми маємо насправді представників там одного чи іншого з народів Російської Федерації, причому одного з представників, які ну, мають якесь бажання окремішності, да, якесь становлення.
нема логіки. Нема логіки.
Ну, окей, там з Татарстаном простіше, тому що там, окрім, власне, національно-етнічних якихось мотивів, є чіткі соціально-економічні мотиви, тому що абсолютно зрозуміло, що Татарстан з тими нафтогазовими і іншими активами, які знаходяться на території республіки, може і буде достатньо успішним державним проєктом. Зрозуміло, що на сьогоднішній день еліти Татарстану більше, мабуть, орієнтуються в своїй стратегії на Анкару, аніж на Москву. Та? І це було помітно під час останніх конфліктів, які виникли між Туреччиною і Російською Федерацією. Є інші зразки, там є той самий Кавказ, і та сама Чечня з Кадировим, в яких є якісь дивні, закулісні стосунки з арабським світом, з Саудівською Аравією там, і так далі. Тобто, ну, тут зрозуміло, знову ж таки, тобто, куди, хто міг би рухатись, у них мова збереглася, да, там, і так далі, на відміну от від вашого випадку. Якщо говорити про ось, ну, назвемо більш малочисельні народи, які ну, не настільки яскраво виражені і більш асимільовані Росією, як в випадку от з ерзянами. А ви вірите в те, що така державність самобутня не в рамках якогось конфедеративного об'єднання, про яке там багато хто говорить, про там таке доуральське об'єднання різних угрофінських і в тому числі тюркомовних народів, да, які там знаходяться, знову ж там Башкортостан, Чувашія, Татарстан, ці от території компактного проживання представників народу ерзя там і так далі. От тут, як ви бачите цю державність? Вона може бути окремішньою, чи все-таки це якийсь Усть-Урал має бути, чи як ви це би назвали би?
Ну, якісь об'єднання може і можуть бути, але те, що народи мають ну, отримати незалежність, отримати можливість жити в своїй державі, я впевнений, що так буде. Так буде, бо рухи, тут не все, от ви питали там про логіку, не все підкоряється логіці, не все в світі підкоряється логіці. Є процеси, які ми просто не розуміємо.
Ну, органічні, я розумію, да.
Ми не розуміємо. Що таке, наприклад, взяти той самий там, 10 років навіть тому, 5 років тому, все було по-іншому. Тобто ці ерзянські рухи різні, там, групи, там, об'єднання громадські. І причому ерзя це не просто, може ви подумали, що ми просто так живемо, там, я прийшов до вас, я тут один. Є раз на 3 роки ми збираємось на свої Раський Ньоскс.
Безпосередньо там, в Російській Федерації.
Зараз. Да, раз на 3 роки. Останній був от зараз літом. Раз на 3 роки ми обираємо свого інязора, це старейшина. Він призначає цих чирязів, поганий переклад князі, але чирязів. Там якісь підсумки, говориться про якісь підсумки. Це одночасно свято, моління і, так скажемо, з'їзд.
Ну, це підпільний якийсь захід, він відбувається.
Є 5-6 тисяч чоловік збирається.
Ну, тобто його неможливо приховати, насправді, від...
Ні, це не приховується. Влада примушена була це об'явити, там, оголосити цим державним святом, намагалася возити туди горілку, зараз останній раз вони вже не возили. Тобто, крім всього прочого,
Вони подаються більше під виглядом етнічного якогось свята, да, такого.
так, шароварного такого, да? Але є Там Рада старейшин. Да, але є Рада старейшин, є Ерзянський національний конгрес, який в цьому році теж проходив.
Етнофольклорного, я б навіть так сказав.
Ми поміняли формат в цьому році трошки його. Є, до речі, виконавчий комітет того Ерзянського національного конгресу. Є, це єдиний з представників народів Росії, який відверто виказав своє відношення до війни в Україні. Є звернення Ерзянського виконавчого комітету Національного конгресу про війну в Україні. Це не наша війна, ми не приймаємо участь, ми не посилаємо туди своїх дітей. Тобто це було вголос сказано, не так. От, тобто в нас є якісь там підґрунтя для того, щоб вірити в те, що у нас держава буде. Бо якщо про це багато хто мріяв там 5 років тому, то зараз про це багато хто говорить. А спочатку завжди було слово. А потім іноді, знову про ту логіку, процеси починають настільки швидко рухатись, що не встигаєш за цими процесами. Там, як з цим Майданом з нашим, да? Ви ж пам'ятаєте, що позавчора ще говорили, та ну що, то ніколи нічого не буде, да все, народ, це шарах. Да? Так само там. Якщо, чим, а?
Ну, є вагітність, да, певна. Ви вважаєте, що вагітність цією ідеєю, вона присутня, да?
Є вагітність, вона є. Це як грибниця, яка там в землі, її ніхто не бачить. Її ніхто не бачить, але ми чекаємо, і ніхто не знає, коли це, чому це станеться, ніхто не знає. Але ми знаємо, що Росія пропитана ерзянами. Тобто дуже багато представників нашого народу, і багато приховується. Але при тому, що, зверніть увагу, оце, напевно, єдина держава, Росія, в якої таємниці там зберігаються 200 років чи 300 років. Ну, це до абсурду, да? Там, а в сундуке там дифтерия царя Батыя і других царя, переводу їх нема. Я думаю, що близький час, коли вона має, імперія здувається. Коли мені говорять, там, що це буде довго, там, Донбас інше. Тобто, я знаю, що це закінчиться достатньо швидко.
А ви були ж насправді військовослужбовцем ще Радянського Союзу.
Відносно. Так.
Тобто ви пам'ятаєте, в принципі, ці процеси, ну, такого першого розвалу імперії, які теж були насправді надзвичайно стрімкими. І багато з ваших колег, які насправді виходили з східної Німеччини, вони думали, що це планова ротація, що так, як завжди, туди повернуться інші військовослужбовці.
Так, ніхто нічого не знав.
Да, і навіть в 91-му році ніхто, не те, що там про розвал Радянського Союзу, навіть про розвал Варшавського блоку, да, якось, ну, демократизація, ну, щось таке, але, ну, не колапс.
Ну так. Ну, привчають людей, що так буде вічно, Сталін вічно, Путін вічно, все вічно, так буде завжди, зробити нічого не можна, від тебе нічого не залежить.
Правда, так?
Це таке є. Але я про ті сундуки.
Коли ми відкриємо всю правду про Росію, про її роль в історії народів, багато кому стане соромно. І багато хто почне шукати своє коріння, а коріння близько. Ось воно коріння. Там, от, мирян дуже давно немає. А подивися зараз, міряма, рухи, професора розповідають, розкопки.
Угу.
Тобто, і вже ти бачиш, що таке враження, що та вони є міряні, ось вони, ось ти подивися.
Ну, то складно з цим не погодитися. Хоча, насправді, звичайно, якщо ми говоримо про настільки асимільовані народи, це, мабуть, для людей, які вперше чують, це лунає фантастично. У нас залишається 2 хвилини, і якщо, знову ж таки, то от ми говоримо про ерзянську державність, і це, ну, сміливий прогноз навіть з моєї точки зору, хоча я достатньо песимістично дивлюся на перспективи Російської Федерації. То що ж тоді говорити про ті народи, які, ну, наразі мають свою там квазідержавність у вигляді національних республік, суб'єктів Російської Федерації, і, в принципі, мають навіть законні міжнародні і, відповідно до внутрішнього законодавства Російської Федерації, права на самовизначення, на вихід з Федерації. Той самий Татарстан, Башкортостан, Якутія і так далі, і тому подібне.
Так, це буде.
Чувашська, от все-таки ваш прогноз. От ми візьмемо там і через декілька років піднімемо цей ефір і подивимося. Все-таки, коли, на вашу думку, цей вогонь суверенітету запалає там?
Є така легенда в нас. Пургас говорив, що ми не можемо врятувати свою землю силою, нам треба врятувати свій народ. Але пройде 700 років, коли нас, напроти яких нас будуть знищувати, намагатись перетворити, перетравити. Пройде 70 років, коли нас будуть знищувати. Пройде 7 років, коли ми будемо збирати каміння, і ми повернемо собі цю землю. Але якщо додати до 1239 777, то буде 2016. Ну добре, помилився, <laughs> наприклад, на рік, на два, але я думаю, що це не буде там якось далечині. Це буде от там в цьому десятилітті, я так думаю.
Ну, тобто, в цій, так би мовити, в цей історичний момент, те, що називається, так? Тобто ми перебуваємо в цьому історичному моменті, навіть не в епосі, так?
Так, ну, ми маємо не тільки перебувати, ми маємо от той рух, який почався зараз, це якийсь перехід людства на іншу сходинку, він почався в Україні. Тобто ми вважаємо, що в Україні починається майбутнє саме народів Росії теж, не тільки українського народу. І для того треба щось робити. В першу чергу це робити тут в Україні, щоб перемогти, і в іншу чергу, може, паралельно робити те, щоб до свідомості народів Росії довести, що тут нема ворогів, що це іде боротьба вчорашнього з завтрашнім, боротьба темного зі світлом, боротьба з високого з низьким. І тому ми просто приречені на перемогу, бо за нами правда і Бог, а якщо за нами Бог, то хто проти нас?
Ну, очевидно, якісь антиподи проти нас. Дякую за оптимістичну оцінку успіхів вашому народу в визволенні і впевнений, що насправді дійсно нас чекає світ, який буде кращим, в якому буде більше свободи і більше різноманітності. З нами був Олександр Болькін, в студії працював Олександр Данилюк, це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре, нехай щастить.
Audio Jungle.